Премудрість. Ангел звістив благодатні, чистая Діво, радуйся.
Історична подія у село Жидичин, що на Волині, 8 травня із нагоди 1050-річчя монастиря прибув предстоятель Православної церкви України митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Для місцевих парафіян це не просто ювілей, а неабияка подія. На подвір'ї храму зібралися сотні вірян. Люди прийшли з родинами, щоб побачити предстоятеля та разом помолитися.
Емоції піднесені, в піднесеному вигляді через те, що наша церква дуже відома, ну тепер вже монастир, в 1050 років. Якщо взяти, і тим більше зараз ми чекаємо Епіфанія, це дуже велика подія, через те, що не в будь-яке село він їде, а в село, мені здається, він взагалі не їде, а більш по містах. І через те ми хочемо його наживу побачити, і це велика честь для нашого села, тому що, кажу, така подія буває, мабуть, раз в століття.
Приїзд митрополита Епіфанія став особливим моментом і для тих, хто давно слідкує за його служінням, але вперше мав нагоду побачити його наживо.
Емоції переповнені, звичайно. Бачити, зустрітися з такою людиною, як блаженнійший Епіфаній, то не кожному вдається, бо не кожен поїде в Київ на службу. Хоча служби, я дивлюся вже давно його по телебаченню, ну, ті, що пропонуються. А потім з часом почала ходити сюди, в монастир.
Для місцевих жителів ця подія є й нагадуванням про глибоку історію села й монастиря, де колись навіть була школа.
1050 років – це подія. Це величезна подія. І підтвердження цьому приїзд сьогодні митрополита Епіфанія. От. Ви не можете порівняти. А я ходив в цю школу. Я 10 років, це була наша школа. От, сфотографуєте. От. Це була наша школа, 10 років я сюди ходив. От. Ну, історична подія.
Парафіяни кажуть, це не просто святиня, а місце, яке об'єднує громаду та дає надію у важкі часи.
Тут можна просто прийти, помолитися, поспілкуватися з живим Богом. І ми дуже довіряємо нашим отцям, які тут, нашому наміснику, тому що він як проповідує, так він і живе. І тому ми так гуртуємося навколо нього. У нас тут є і недільна школа, і молодіжка, і волонтерський рух.
Особлива атмосфера, духовність і тиша – те, за чим люди сюди приходять уже багато років.
Атмосфера спокою, благодаті це місце, в якому багатьом людям допомагала молитва, де багато людей прибігають до Господа в такий важкий для країни час.
Спокою, так. У центрі святкування божественна літургія, яку очолив митрополит Епіфаній.
Нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, тих, що в морі далеко, і милостивий, будь милостивим, Владико, до гріхів І помилуй нас, бо ти милостивий, людинолюбний Бог є.
Під час служби предстоятель звернувся до вірян зі словом підтримки й духовним напуттям.
Дорогі брати і сестри, щойно ми з вами разом піднесли наші спільні молитви до Бога, найперше з подякою Йому. Адже ми повинні, перше ніж просити у Бога про щось, дякувати за всі ті благодіяння, яких Він нас сподобив протягом минулого часу. І ми маємо з вами за що дякувати Богові. Хоча ми живемо і непростий час випробувань війною, але ми відчуваємо, ми бачимо реально присутність Бога в житті кожного із нас.
Отож, 1050 років – це не просто дата, а символ віри, яку пронесло покоління волинян через віки. У цей день у Жидичині згадували історію, молилися за мир і майбутнє України.